Знайомтесь, це Десна вітчизняного чернігівського виробництва. Я запалюю тут свічки і на світанку, і ввечері. І проводжу свою молитву музичну. Я граю на вулиці з 17-го року. Я починав в Києві, тобто публічні концерти з відкритим чемоданом. До того, з 13-го року в своєму рідному Переяславі ми робили, я особисто виступав організатором вуличних подій. Але навіть не думав, що це може стати частиною життя. І дякуючи композитору Кирилу Костюковському, який з 17-го року саме запросив мене до свого проєкту в Києві. І тоді мій годинний концерт, він багато чого змінив. Я глянув на це зі сторони, саме на вуличну гру. Я відчув, що, слухай, я роблю те, що мені подобається. Плюс я сам собі тут директор, я приходжу, відкриваю свій піано-офіс і починаю приймати громадян прекрасною музикою, яка подобається мені в першу чергу. Якщо запитаєте, да, запитуєте про як ідея з морем і з світанками, то зовсім випадково. Хотів відзначити Міжнародний день музики одним концертом на березі моря. Я так і зробив, я знайшов це піаніно, придбав, знайшов майстра, який підлаштував його, знайшов хлопців, які вчасно перевезли його, поставив інструмент навпроти тієї одинокої лавки і запросив всіх бажаючих 1 жовтня відзначити так Міжнародний день музики. Це в 23-му році було. Все прекрасно відбулося, я грав двогодинну програму, розповідав про те різні історії, з якими мене познайомило небо і вуличне піаніно. І саме під час вечері мій друг запропонував, каже: слухай, Ігор, може завтра підемо просто зустрінемо сонце, вип'ємо какао на ланжерон. Подумав, класна ідея, я взагалі люблю це робити, а в Одесі ще воно виходить з сторони моря. Я починаю грати, і в той же момент, прям в той же момент, переді мною, рівно переді мною, починає виходити красне сонце. І ця магія, це відчуття, прям такі хвиля енергії, вона була прийнята руками і зразу віддавалась через клавіші. Я тоді грав годинку, і крім нас спочатку нікого не було. Ну, лише, мабуть, чайки і кілька голубів. Але згодом почали підтягуватись люди. І один з саме тих людей виявився фотографом, який на свій фотоапарат Зробив один прекрасний кадр. І саме ця фотографія змотивувала і тоді посіяла зерно. Слухай, а чому б не зробити публічний концерт, щоб всі бажаючі могли прийти і відчути цю магію, що ми відчували на світанку в ті дні, коли це буде дозволяти погода, бо жовтень як-не-як. Я саме в той день вже мав квитки на Київ і від'їжджав. Це було 2 жовтня 23-го року. І ця фотографія тоді посіяла зерно, яке проросло згодом за 20 днів. Я з тієї фотографії роблю афішу, запрошую на два світанки, 21 і 22, субота і неділя. Беру квиток в одну сторону, <laughs> починаю грати, і ось я ще досі тут.
Синулечок, ангелочок ти наш одеський.
Добре, добре тобі. Добре.
Хай вас Бог береже тут, синочку. І прибиль дає, красоту вже наводять.
Дякую. Да. Ну, насправді, це ж ми з власником кофейні всю цю історію затіяли.
Нічого, нічого. Здоров'я, здоров'я, синочок ти наш дорогий, синуля наш.
<laughs> Дякую. Дякую.
Боже, а цей парень фотографірує нас?
Більше він знімає відео. Ви потрапите в такий невеличкий репортаж про сьогоднішній день, про Піаноморе.
Я ж не фотосйомна я така.
І ми з друзями в Переяславі створили певний рух, який зареєстрували, назвали Джем Толока. Це громадська організація молодіжна. Ми поджемили і толокою, цією спільною справою, там робили спочатку лавочки, смітники ставили, проводили освітлення в місцях, де його не було. І таким чином поволі ми зробили кілька прекрасних справ для цілого міста. Тому, приїхавши в Одесу, у <laughs> мене вже просто був досвід робити біля себе простір кращим. Чим міг, допоміг ще минулого року. Ну, а цього року я ідею по благоустрою розповів Петру, власнику кав'ярні. Я не думав, що він через півгодини вже скине аванс виробникам плитки, а через 3 дні тут ми застелимо і плитку, і пофарбуємо лавки, і поставимо смітники, і сьогодні привеземо дерево. Да, мені дуже приємно це робити, насправді. Оскільки я не планував тут залишатися, і в мене було багато справ як в своєму рідному Переяславі, так і в Києві. Тому 2 тижні тут, тиждень там, 3 тижні тут, 2 там. І так перші півроку. І потім, коли в Переяславі все те, що я колись робив, організовував, планував і втілював, було завершено як етап в житті, я приїхав в Одесу. Ну і так склалися обставини, що тут і залишився.
Я пам'ятаю, що це був один з перших днів Нового року, 24-го року. І пам'ятаю, коли я зробив паузу для того, щоб випити чай і з'їсти якісь смачні еклери, які мені подарували, до речі, самі слухачі. Поруч я помітив таку шикарно виглядаючу, молоду, енергійну дівчину. І оскільки я тільки відкрив еклери, я вирішив і її пригостити. Запитав, чи ви будете. Вона взяла один і каже: ну, вам то точно треба, вам треба заземлятися. Заземлятися? <laughs> Отак ми познайомились. Після того вона почала приходити частіше, і на світанки в тому числі. Ми все частіше їх зустрічали разом. За останні півтора року я не пам'ятаю, щоб ми зустрічали їх порознь. З'явився син. Все рівно ми тут, але вже втрьох. До мрій мене віднесла саме вулиця і вуличне піаніно. Завдяки вуличному піаніно реалізувалась моя мрія. Я грав собі на тому фунікулері в той момент, коли проходив один з керівників Офісу президента. На той час президент поставив задачу готувати програму до Дня Незалежності, святкування 30 років планувалось. І він зразу подзвонив режисеру, який і готував саме цей перформанс парад до Дня Незалежності, з ідеєю: слухай, запросіть цього хлопця, хай він грає основну фортепіанну партію на параді. Оскільки я за цю роботу коштів не брав, та тоді не до коштів було. Я попросив в якості гонорару кілька квитків на концерт маестро Людовіка Ейнауді, музика якого мене надихнула і саме повернула до музики мене саме його творчість в сьомому році, ще в далекому сьомому. Це була моя мрія з ним особисто познайомитись і сказати йому про те, що я думаю про нього. Концерт відбувся в Києві. На той час, коли я писав цей лист режисеру, всі квитки були продані. Але мені буквально за півдня відповіли, що слухайте, Ігор, класна ідея, ми не бачимо проблем організувати вам кілька квитків і не бачимо, бо в мене було й друге прохання, <laughs> прохання не лише квитки, а й особисте знайомство з маестром. І не бачимо проблем познайомити вас після концерту. Просто подякував маестро за те, що він робить. Якщо б не його творчість, я б не був би піаністом, я б не писав би свою музику, я б не був би тут разом з вами. Він каже: слухай, ти все правильно робиш, слухай своє серце, слідуй за ним.
Я закінчив звичайну музичну школу в рідному Переяславі, 7 років з червоним дипломом. За день до випускного я успішно ламаю праву руку, не спеціально, об пам'ятник воз'єднання Переяславській раді. <laughs> Пам'ятник. І на 7 років закриваю клавіші свого піаніно, не відкриваю, тому що, ну, типу, мене не тянуло. Насправді я в музичну школу ходив через силу. Тільки потім, з часом, я зрозумів, що там я грав те, що душі не подобалось. Тому 7 років я займався і соціологією, і працював і в театральній компанії, на будівництві, був в армії, де тільки не був. А от саме до музики вже повернувся завдяки певній історії, в яку потрапив, скажімо, начудив дещо. І з почуттям вини ходив достатньо довго, навіть просив вибачення, але все рівно це все десь всередині сиділо. І якби не музика, то було б набагато складніше. І саме музика маестро в той час вона мене підлікувала. Я подумав, що якщо музика так лікує, яку я слухаю, то слухай, я ж, мабуть, то згадаю, як її і вживу грати. І чим більше я грав, тим краще виходило. Чим краще виходило, тим більше мене мотивувало це рухатись далі. Чим частіше я грав, тим легше мені ставало. Кожен ранок я віддаю не лише музику, а й те, що в мене є матеріальне. Зазвичай це яблука, інколи цукерки, але традиційно це листівки. Я дарую людям листівки, відкритки. Скільки граю сам з відкритим серцем, з відкритим піаніно, під відкритим небом, з відкритим чемоданом. Для багатьох це більше, ніж листівка, і я помітив, що ті люди, які приходять на піаноморе без них, а йдуть з відкритками, йдуть трішки привідкритіші, чим до. Про те, що ця музика, яку я граю, лікує, я отримую постійні підтвердження від самих людей. Це зазвичай соцмережі. Люди мені пишуть, і це мотивує, це насправді надихає, мабуть, найбільше займатися цим далі. Термін піанотерапія – це народний термін. Я його не вигадував. Люди, які відчували це, які приходили на світанки чи на вечірні концерти, потім ділились своїм враженням і кажуть, що, в принципі, і терапевта не треба, і психолога не треба. Просто приходьте на піаноморе, там ліки роздають <laughs> безкоштовно.